Кажуть, у Дніпрі раніше можна було рибу руками ловити. Зараз навпаки, і на вудку спробуй спіймай. Регіональний інформаційний центр при Херсонській обласній універсальній науковій бібліотеці імені Олеся Гончара вирішив нагадати – Херсон – рибне місто. І з цього промислу воно починалось. Бібліотекарі головної книгозбірні області давно вийшли із стін. Проект екскурсій «Міфи та бувальщини міста річкової зірки» почав жити своїм життям. І хто тепер розбере, де легенда, де історична правда?
Мы хотим напомнить городу нашему Херсону, что у нас был основан 18 июня город Херсон по указу Екатерины II. Сегодня день рождения библиотеки, это во-вторых. Вот. И день по ЮНЕСКО защиты окружающей среды и вкусного питания. А вкусное питание, так как у нас первым было адмиралтейство, это рыбное. Мы хотим населению рассказать, что у нас рыба начала самым первым ловиться, да, в городе. Была пристань на Корабельной площади, и рыба поставлялась на рыбный рынок, который сейчас есть на центральном рынке. И рыба двигалась у нас в течению по Днепру.
І все ж факти незаперечні. 18 червня Катерина II підписала указ про створення міста Херсона. Цього ж дня багато років по тому була створена публічна бібліотека. І 18-те оголошена ЮНЕСКО як День захисту навколишнього середовища. Тому саме у цей день вулицями старого міста пройшов хеппінінг. Працівники бібліотеки влаштували рибний день. Підключились всі небайдужі до проблеми збереження екології Дніпра. У Херсонському планетарії йде підготовка. Прісноводні і глибоководні мешканці теж візьмуть участь у дійстві.
Мы хотели вспомнить о том, что все, что исчезло из наших рек, было очень-очень вкусно. Вот. И это у нас представитель золотых рыбок и рыбок вообще, посол. Вот. Он пришел из водного мира замолвить слово о своих подданных.
Традиционно планетарий всегда поддерживает все акции, связанные с экологией, потому что наша задача нести знания о нашей планете и нашей планете как единый экологический комплекс. Поэтому мы всегда за любые мероприятия, за любые лекции, за любые акции, которые проводит или музей, или город, связанные в области экологии.
Із всіх мешканців дніпровських вод обрали пузанка – переростка оселедця довжиною 100-150 сантиметрів. Його виготовили власноруч і розгортали на локаціях маршруту. Художній, краєзнавчий музей, вулиця Суворова не оминули своє перше приміщення, а нині міський ЗАГС – одну з найкрасивіших архітектурних споруд Херсона, драмтеатр і Потьомкінський сквер. Це була не лише костюмована прогулянка містом. Паралельно йшло опитування херсонців, чи знають перехожі про сьогоднішні дати, що чули про рибний промисел Херсона. Акція, перш за все, екологічна – привернути увагу херсонців до проблем нашої ріки.
Колись давно було настільки багато риби, розповідають старожили, що вони могли ловити руками. А зараз у нас, ну, стало в Дніпрі мало риби. І те питання, що Про пузанка мало хто знає серед херсонців. Негативний показник, що ну, знання людей про рибу, взагалі про екологію Дніпра і взагалі саме питання, що люди не задумуються над цим, це вкрай важливо.
Ну, сам я теж якби не рибак, чесно вам скажу. Но у мене тесть рибак, ми живемо в старому кутку такому рибальському. От, і нас традиційно рибу ловлять, і ми бачимо, що вона ловиться все гірше і гірше. От, тобто ця екологічна ситуація, вона, ну, я її вживу бачу, бо я живу на річці. От, ну, в Дніпрі, я думаю, така сама ситуація. От, тому треба, ну, захищати, звісно, і підтримувати акції. То будь-яка акція, вона, ну, вона корисна. Вона щось дасть, хтось задумається, щось зрозуміє.
Бібліотекарі з доброї волі стали екскурсоводами. Проект «Міфи та бувальщини міста річкової зірки» посів перше місце серед туристичних маршрутів у міському конкурсі. Він множиться новими незвіданими стежками і об'єктами.
Сегодня в День города Управление культуры поддерживает данную акцию «Ход Пузанка», и мы сотрудничаем и с областной библиотекой Гончара, поэтому сегодня мы рады быть здесь и все потом пофотографировать, выставить на наш официальный туристический портал города «Херсон Гид».